І так, дух відступництва або як не стати відступником. Ми говоримо сьогодні про віру, ми говоримо, що в нас є основи віри, це те, що Ісус Христос живий. Ми маємо підтвердження від Бога, те, що Бог уже доказав свою любов. Чим? Тим, що Він віддав Сина свого Ісуса Христа за нас. Він заплатив за нас. Але чи може бути таке, що ми самі відхилимося від основ вчення? Скільки ми бачимо всяких єресій, заблуждень. Чому? Люди відхиляються від істини. Як це стається? Давайте подивимося дуже прості кроки на прикладі Гієзія. Дивіться, Гієзій – це була людина, яку Єлісей вчив, вибрав із всіх синів пророчих, вибрав собі помічника. Він мав бути наступником Єлисея. А між іншим, а хто став наступником Єлисея? Хто знає? Єлисей став наступником Ілії. А хто став наступником Єлисея? Хто знає? Ніхто. Немає наступника. У Єлисея не було наступника. Єлисей не зміг передати, бо він обучав Гієзія і вже не вспів підготовити нову людину. Фактично, служіння Єлисея закінчилось на цьому. Він бачив чудеса, воскресіння з мертвих, він ложив посоха на мертвих, він бачив, як ангелів Божих, він бачив, як проказа зникає, він бачив, як полки стали сліпі сирійські. Він бачив багато чудес. Він бачив, як громи погнали все військо від Самарії. Гієзій бачив чудеса. Це був Божий чоловік. Це була свята людина. Але знаєте, що сталося у Гієзія? Чому? Звідки? Він служив Єлісею, і він думав, що він буде служити Єлісею, що от послужить, потім в нього буде влада, він зможе щось робити. А він служив, багатство не приходило, достатку не приходило, поваги не приходило. І він не зрозумів, він думав, що служіння замість Єлісея це таки пошана велика, це значить авторитет великий. Слухайте, і коли він розчарувався в Єлісеї, тому що він побачив, що служіння пророка – це служіння слуги. Багато людей розчарувалися в Ісусі Христі, бо вони побачили, що служіння Христа – це фактично ніякої слави, ніякої перспективи, фінансів немає. Це служіння раба. А він думав, що він стане великим, що він буде сидіти на якомусь троні, до нього царі будуть приходити. От Гієзій, исцели от проказы этого. Він раз скипетр, того помаж єлеєм, помазав, царів помазав єлеєм, того нічого такого не сталося. Щоб заслужити і стати таким, як Єлисей був чи Ілія, о, скільки потрібно було постраждати, доказати свою віру. Христос став таким, але після Голгофи. Тому перший крок – це зневага або байдужість, зневага або байдужість до відкриттів, до Слова Божого, до служіння.
Зневага або байдужість. Це зробив. І він побачив, і він став, ну і що? Ну і що, що Неєман ісцілився, а ми не маємо що їсти? Ну і що, що Неєман ісцілився, а в нас немає ось квартири? Ну і що? І багато людей стають байдужими. Ну я був на служінні, ну і зцілилася одна людина, ну і що? Ну покаялося там 10 чоловік, ну і що? Ну співали, ну було Слово Боже, ну то що? І людина стає байдужим. Це перший крок, він самий страшний. Ніколи не стань байдужим, ніколи не привикай до Господа, до відкриттів. Знаєте, це буває в сім'ї, чоловік і дружина, вони привикають, стають байдужими один до одного. Любов уходить, немає. Друге, він став сумніватися, в істинності слова. Він бачив, як Єлисей був чесний, правдивий, але він став сумніватися. І він подумав, ну подождіть, ну я якщо чуть-чуть збрешу, ну що тут такого? Тому другий крок до відступництва – це сумнів істинності Слова Божого. А тут написано «не краді». Ну це в сусіда не краді, ну в державі то ж можна красти. Ну це написано «не краді», наприклад, а в сім'ї то ж можна, це ж наше все. Що це у батьків? Я не краду, я позичаю. Слухайте, якщо ти засумніваєшся в істинності заповідь Господніх, це другий крок. Якщо ти почнеш їх, оцю межу, яка поставлена, ти почнеш її переставляти, це крок до відступництва. Бійся, що ти переставиш цю межу Слова Божого. Якщо написано перелюб – це гріх, значить це гріх. Якщо написано кража – це гріх, це гріх. Вбивство – це гріх, значить це гріх. Якщо написано сквернослов'я – це гріх, це гріх. Що написано в Біблії, так і розумій. Не переставляй, не сумнівайся в істинності Слова Божого, бо це крок до відступництва. Далі написано, коли ми читаємо, він був зневірений. Він пішов, і він отакі очі в нього до Єлисея. І ти відпустив, ти нічого не взяв. Чому ти нічого не взяв? Чому ти нічого не взяв? Скажіть мені, якби Єлисей взяв у Неємана гроші, хто скаже мені, це було б гріхом чи не було б? Прямого гріха не було. Прямого гріха не було. Але в чому, ну ми зараз, от скажіть мені, а в чому тут козні? Чому Єлисей не взяв грошей? Скажіть мені, чому він не взяв грошей? От чому Єлисей не взяв ні одної копійки і навіть не схотів помазати його, а просто сказав, іди, іди там, скупайся 7 разів в Йордані. Тому щоби Неєман не подумав, що так як він багатий, то він може купити Господа. Це був авторитет Бога. Якби це була бідна людина, Єлисей міг би прийняти дар. Но от багатий він не міг прийняти. Чому? Щоб багатий не подумав, що я можу купити все, включая навіть Господа.
Тому Єлісей тонко розбирався в цих речах. І ось оцей крок зневіра, третій крок у Гієзія, він зневірився. Я служу, фінансів нема. У Гієзія, мабуть, була сім'я. У Гієзія, бо тому що написано і на тебе, на тобі, на твоїх потомках. І дуже цікаво, ми читаємо останні слова «время ли», «время ли», так? Коли ми читаємо в оригіналі або українській навіть Біблії, там написано «і буде время, і буде час, Гієзій, і в тебе будуть дома». Тобто Єлісей сказав йому: Гієзій, буде час, але не зараз. Коли в тебе будуть дома, ти будеш купляти землі, ти будеш купляти маєтки, буде час, але не зараз. І не за ці гроші потрібно це було робити, дорогий Гієзій. Це не той час, не за це потрібно робити. Не на церкві потрібно заробляти, не на служінні потрібно заробляти, дорогий Гієзій. Буде час, коли Бог згадає твоє служіння. Но так як ти був невірний йому, то ти будеш і багатим. Фактично, там і Єлісей благословив його. Спочатку було благословіння. І він сказав йому: ти будеш багатий, як Неєман. В оригіналі написано, все, що мав Неєман, ти будеш мати. В тебе будуть дома, в тебе будуть городи, маєтки, сади, раби і рабині. Но в тебе буде і те, що було в Неємана, проказа. Ти захотів від Неємана все забрати, не можна забирати. Не можна ці гроші брати від Неємана, бо ці гроші були взяті кров'ю. Він був генералом, він вбивав людей, він командував і він завойовував землі. Це не зароблені нечисті гроші. Гієзій, ти не мав права їх брати. Но ти захотів, ти позавідував Неєману. Ти позавідував? Ти захотів бути такий, як він? Будь тоді такий, як він. Ти вибрав Неємана, будь Неєманом. Будь багатим, але прокаженим. І написано, ти і твої потомки. Він вибрав ці речі, тому що він зневірився. Я служу, мене немає. Він не діждався. І Єлісей відкрив йому тайну. Він сказав: Гієзій, якби ти не зробив цей гріх, ти був би багатим, ти був би знаменитим, ти в свій час був би великим, і на тобі мало бути це багатство, це благословіння. Но не таким способом. Пам'ятаєте, до Христа прийшов диявол і сказав йому: поклонись мені, і я тобі дам всі багатства землі. Що Христос йому сказав? Відійди від мене, сатана. Послухайте, Бог благословить нас. Я пророкую сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Бог благословить нас різними благословіннями. Бог дасть тобі чоловіка, Бог дасть тобі дружину, в свій час дасть дім, квартиру, автомобіль. Бог дасть тобі роботу. Але послухай, перед тим, як Бог тобі буде давати, прийде диявол і підсуне тобі нечисте. Підсуне тобі, щоб ти заробив ці гроші, як сурогатна мама. Підсуне тобі, щоб ти десь обманув. Підсуне тобі, щоб ти скривив десь, щоб ти підписав щось нечесне. Дивися, щоб ти разом з нечистивим благословінням не забрав і проблем нечестивих цих людей, як забрав Гієзій.
Дивися, щоб цього не сталося. І четверте, він зробив грішок. Він зробив грішок. Який? Маленький. Він не зробив спочатку великого гріха, він зробив маленький грішок. Він догнав Неємана і каже, прийшли два чоловіка. Між іншим, може бути, вони й прийшли. Но вони не просили, Єлісей не просив, щоб він взяв Неємана ці гроші і цей одяг. Він обманув чуть-чуть. Видно, ці люди прийшли. І він просто чуть-чуть, знаєте, є гріх, а є согрішення. І знаєте, ми називаємо це приукрасою, перебільшенням. Ми називаємо ці речами, ми називаємо ці речі. Я хочу вам сказати, великий гріх починається з маленького прегрішення. Я питаю одного пастора, скільки вас... Я обично ніколи не питаю. Я ніколи не питаю, скільки в жінки. Скільки в жінки не питаю, скільки років, і не питаю у пастора, скільки людей. Ну, і в армії солдата не можна питати, скільки він прослужив. Тобто, три табу таких є. Ну, але до мене стали допитуватися. У мене стали допитуватися. Я говорю, ну, я ніколи не говорю, скільки в нас в церкві людей. Я говорю, скільки є всі Божі. Амен! Скільки є всі Божі. А хвалящийся хваліть з ким? Господом, а не всякими цифрами. Він говорить, ну все-таки, все-таки. Я говорю, хорошо, тоді ти відповідай, скільки в тебе. А я знаю всю статистику по Україні. Ну, така в мене служба. Ну, говорить, около 300 примерно. Я говорю, слухай, ну це ж брехня. Це ж неправда. Ти ж мені зараз обманув мене. Тебе максимум 50 чоловік. Ну да, ну на Пасху у меня ж было так много, вот я же это, я ж. І я зрозумів, я сказав, дорогий пастор, тебе нема перспективи. Ти ступив кроком Гієзія. Ти уже привик до согрішень. Ти привик до перебільшення. Ти привик і думаєш, що це не є гріхом. Ти вже одною ногою в гріху. І питання, коли ти згрішиш по-насправжньому, це питання часу вже. Ти вже привик брехати. Тобі вже 300. А тобі сказати, що 300, що 500, яка різниця вже? Ну, от 50. От якщо в церкві 50 чоловік, а сказати 300 чи 500, яка різниця, скажіть мені? Ну, невелика різниця, правда чи ні? Що 500, що 300, що 5 тисяч, то вже брехня однакова. Тобто, ну, це гріх не к смерті, але це вже дорога до гріха. Так зробив Гієзій. Вони хочуть їсти. Скажіть мені, хотіли ці два чоловіка їсти? Да хотіли. Питання в тому, що це було лукавство. Це лукавство було. Тому, дорогенький мій, починається все з лукавства, з перебільшення. Получається, це все з таких грішків, согрішення. І пророк говорить, і прости нам согрішення і прегрішення наші. Тобто ті, що йдуть перед согрішеннями і ще перед гріхом.
Прости нам, Господь. Тому хай Бог научить нас. Слухайте, багато людей борються з гріхом. Знаєте, чому багато людей борються з гріхом чи ні? Я зараз відкрию вам тайну одну. Одне відкриття дам. Багато людей борються з гріхом. Чому? Тому що вони вже пройшли прегрішення і согрішення. Слухай, відступи назад і борися з прегрішеннями і согрішеннями, і гріх від тебе буде далеко. Ну коли ти пройшов прегрішення, якщо людина говорить, я борюсь з гріхом, це означає, що ти вже привик до прегрішень і согрішень. Ти вже привик, ти в них живеш уже. Для тебе нормально перебільшити, злукавити, трошечки приукрасити, трошки прибрехати. Це вже тобі стало нормально. Тому вже слідуючий крок для тебе – це вже безодня, гріх. Так зробив Гієзій. І слідуючий, п'ятий крок – це гріх. В чому заключався гріх Гієзія? Хто скаже? Хто має відкриття? В чому заключався гріх Гієзія? В те, що він обманув, це було прегрішення тільки. В чому заключався гріх? Христос потім це об'яснив, ці речі. Христос об'яснив потім ці речі. Він підставив Бога.